Привіт-привіт всім! Сьогодні дивимося розклад під назвою «Все, що стосується вас». Да? Будемо дивитися від нього, що думає, чи сумує за вами, що відчуває він до вас. Да? Так. Саме тому загадуйте зараз свого мужчину. У нас буде дві позиції. Дві позиції у нас буде. Так. Давайте ви оберіть свою позицію, да? Хай буде 1, 2. Перша, друга. Вибирайте свою позицію, і ми будемо зараз дивитися. Так, наголошую, цей онлайн-розклад, він не може резонувати з усіма. Особисто замовляйте, номер телефону вказаний в описанні під відео, там є посилання. І в тому посиланні є можливість зв'язатися зі мною і більше дізнатися про мене, про мої послуги. Приходьте, буду рада з вами поспілкуватись і по максимуму допомогти. Так. Окей. Давайте. Забираю ці карти, вони не потрібні. Починаю з першої позиції. Так, перша позиція. Ви задумали свого мужчину, да? Ми готові дивитися. Карта випадає. Карта випадає король Пентаклей. Прикольно. Стабільний якийсь мужчина, бо стабільно думає про вас, бо питання перше було, чи думає. Показую, стабільно думає. Та що ж таке? О, король мечей уже. <laughs> Король Пентаклей, король мечей. Думає, але не показує, да? Тобто холодний, закритий. Але король мечей теж це про мислі, це про те, що постійно в голові. Ну що, поїхали, давайте подивимося, чи думає про вас загаданий мужчина. Вообще, да? Що він тут думає про вас? Так. Друге питання, чи сумує за вами? І що відчуває до вас на теперішній час?
Що він відчуває до вас? Навіть тут ще хочеться теж дві карти по поводу того, чи сумує. Ну що, готові? Так, це перша позиція, і ми зараз розкриваємо, дивимось. Так. Чи думає і що саме думає про вас? Да, думаю, однозначно. Я би хотіла би сказати, що тут такий мужчина, в якого до хрена баб, до хрена всяких різних жінок було, є і може бути в будь-якому випадку, але чомусь відзначає саме вас. І думає про те, як йому до вас наблизитись, як йому з вами провзаємодіяти, як приїхати до вас, тому що от, не знаходитесь ви близько. У вас точка, ви поставили точку, ви сказали йому сюди пока. Ты кто такой? Давай, до свидания. Да, ви вирішили піти, ви сказали, що все, я нічого не хочу. Тобто у вас тут, как бы, ви почали новий шлях, нове своє життя. Тобто він собі думає, що у вас там все в ажурі, все отлично. Ви поставили точечку і все, кінець. А що думає ще про вас? Думає про те, що він не може без вас. Угу. Закохався. Однозначно, тут закохався мужчина. І він би запропонував би вам сім'ю, бо саме з вами бачить цю сім'ю. Що би там не сталося, я вам серйозно кажу. Дівчонки, яка би зараз ситуація між вами не була, показують отаку от фігнюшку. Дивіться, плюс до того. Я хочу сказати, що він вірить в магію, він вірить в щось таке потойбічне, він вірить в оці всякі різні моменти, хоча і вас може зчитувати якоюсь такою відуньєю, да? Вот. Тут трансформація прям відбулася у вас. Ви відстояли свою позицію і тепер заслуговуєте на мужчину Бога. А мужчина Бог – це тобі не булька з носа, це мужчина, який бере відповідальність, це дуже висококласний мужчина, це ну, він розуміє, що має бути потужний. Він знає, що ви відьма, але бруха все-таки нам говорить про те, що от у вас є відьмовське, і, можливо, ви навіть це проговарювали з ним, тобто у вас навіть була оця тема. Однозначно.
Однозначно. Ви пішли далі. Ви пішли далі. Да, ви вирішили йти далі. Тобто він спокійно про це думає. Про те, що ви пішли далі. Так. Зараз подивлюся, що він ще про вас думає. Він думає про те, що ви допомагаєте. Що ви допомагаєте людям. Да? Що ви взаємодієте, допомагаєте людям. Даром, не даром. Хочеться сказати, що ви не всіх до себе підпускаєте. Тобто ви можете взаємодіяти, але це, ну, прям не глибоко пускаєте своє серце. Тобто там деякі уроки були пройдені вже, і відповідно, от бачить вас, бачите, переможеця. Ви ведете за собою людей, я так розумію. Ведете за собою людей, да. Да. В медитаціях сидите, да, духовністю займаєтеся. Ну, реально про це думає. Ще що про вас думає. Про те, що від вас башку зриває. По-перше, по-друге, думає про те, що ви дуже ресурсна, ви настільки ресурсна, що біля вас прям, не знаю. А бачите, а йому не вистачає, виходить. Він думає, як оце збудувати свою. От, знаєте, зараз поясню. Ви самодостатня, у вас є все для того, щоб створювати щось своє. Да? Йому ж самому важко. І оце його, типу, теж дуже так і печалить, і він не розбирається, що відбувається. Його це дратує навіть той факт, що йому, наприклад, пентаклі треба збирати з допомогою когось там. Тобто він має працювати на когось або з кимось. Да, я правильно розумію? Правильно розумію взагалі? Да, ви звезда, ви получаєте те, що ви хочете, ви з легкостю можете отримати те, що ви хочете. Однозначно. З легкістю, да. А от він не може цього поняти, як це відбувається, да? І він, слухайте, він вас приймає тотально, така, яка ви є. І навіть трошечки може побаюватися вас. А що ти ще про неї думаєш? Ну, от король Пентаклів, що треба вкладатися у вас. І вже не получить. Він розочарування получив, або він уже вас розочарував, а що в нього підходи були жорсткі до вас, та, якісь, і вам це не сподобалося, і ви перестали з ним розмовляти, ви не хочете з ним розмовляти. Тобто ви якось розділилися, ви пішли своєю стороною, він остався там, де він був.
Якось він має нагоду спостерігати за вашою роботою, за тим, наскільки ви процвітаєте і ну, бачите, тут медитації, тут всяке таке. Ви займаєтеся зціленням, ви займаєтеся там своєю духовністю, змінюєте своє життя. Там. Ваш мужчина може, наприклад, в армії зараз служити. Да? Ваш мужчина, якого ви зараз загадали, може дійсно зараз якраз в цей момент вибирає для себе жінку. Тобто йому треба така прям дуже ресурсна, і у вас він бачить цю ресурсність. От що він думає про вас на теперішній час. Да? Давайте подивимося далі. Наступне це сумує він чи ні? Чи сумує він, то ви для нього вся вселенная. Що у нас тут? Знаєте як? Ви для нього вся вселенная. В нього могла бути заміна, в нього могли бути там ще якісь жінки, але він зрозумів, що без вас не може. Чи сумує він за вами? По справедливості карма, да? Да. В нього пішло обнулення. Ой, Боже, сумує він. Сумує. Що саме в нього викликає самотність? Ваш ресурс? Та, трансформація пішла. В тому плані, що він неправильно рухався, неправильно взаємодіяв. Так скажу, що навіть ну, ви йому цікаво, тому що ви не для всіх доступна. Ви якась не така, як всі. Бачите, тут не ті самі карти, тут хочуть вперед, хоче взаємодіяти з вами однозначно, хоче. Слухайте, але давайте так. Хоче взаємодіяти, але для вас порада, чи варто вам взагалі з ним взаємодіяти, да, з цим мужчиною? Ні. Ну, дивіться, п'ятірка пентаклів, тобто ти віддаєш занадто багато ресурсу. І однозначно по цій карті я можу сказати, що вам потрібно йти далі. Ви ростете, да? От знову ж таки, вам треба покоряти этот мир, весь світ. А він що, виходить, робить? А він що? А він у вас ресурси забирає. Він краде у вас ресурс. Цей мужчина, якого ви загадали, да, він думає, він скучає, але він більше скучає за вашою ресурсністю, аніж за тим, хто ви, як жінка, там, да, як він вас оцінює. Да, ви ідеальна, ви шикарна, ви одна із, розумієте? А ви маєте бути не одна із. Ну, давайте так, він просто обирав вас.
Дивлячись на багатьох жінок в його житті. І вибирав, типу, вас одну із, там, поставив вас в шеренгу і каже, от є вона, є там ще 200, ну ладно, вона все-таки, ну куди це? Це взагалі, типу, нікуди не канає. Тепер, що він почуття його, да, що він чувствує до вас? Сила притяження, тут однозначно влюбився. І йому так важко. Йому так важко. Його так колбасить зараз, боже. Його щось дуже колбасить. Він прям, розумієте, ну він прям енергетично і емоційно його криє. У нього зараз урок іде важливий, серце відкрите, любить він вас. Ну, все, ну тут да. Ну поки що він не поступає так, як істинний мужчина. Йому це занадто сложно дається. Чому так важко вас любити? Питання тоді стоїть. Чому так важко вас любити? Дивіться, тому що ви особлива. Перша позиція, ви особлива, ну, тому що тут, якщо любов, то це найвища любов. Якщо вклад, то найвищий вклад, розумієте? Просто, ну, типу, не дотягує він просто, і все. Не дотягує. Ви зараз міняєте свою долю. Однозначно, вам зараз треба чуть зцілитися і більше духовність іти. Зцілювати своє тіло, да? Зараз максимально займатися своїм тілом. Не вестись на якісь боротьби, доказування, боротьбу доказування чогось. Вам треба розширятися, розширяти свої кордони, горизонти, можливо, переїжджати або поїздки якісь мають бути. Да? Все ж таки, я хочу сказати, що у вас тут мають бути цілі якісь прям високі, і вам вдасться це. Вам вдасться, у вас дуже багато ресурсу. Якщо він прийде, то, виходить, ви зільєте йому свій ресурс. Страшний суд. Ну і тоді буде страшний суд. Вам треба зараз зайнятися собою. Слухайте, тут рід вас благословляє. Рід вас однозначно благословляє. Слухайте, і ще я хочу сказати. Щас, секундочку. Ото як розійшлись ви по сторонам, так давайте і рухайтесь далі. Або хай робить, хай взаємодіє, хай повноцінно проявляється. Але поки що я не бачу, щоб він прям повноцінно проявлявся. Якщо проявлення, то тільки, тільки через любов. А чи буде він так взаємодіяти з вами? Поки що не бачу.
Поки що не бачу. Він, бачите, він кармічний, він мусить пройти свої уроки, свої етапи, своє его пропрацювати. Да? От тому тут ісцелення йде. Но я скажу одне: прояв з його сторони буде обов'язково, і дійсно він захоче з вами взаємодіяти. Ще плюс сексуальне притяження. Прям дуже. Но для того, щоб з вами взаємодіяти, йому спочатку треба знайти, що вам дати і як у вас вкластися. Це номер один. Да, є в нього почуття до вас, але, бачите, не дотягує він. На емоційному, на ментальному не дотягує до вас. І це нормально. Ви виросли, а він поки що не ріс. Можливо, зараз почне рости. Порада вам по поводу цього мужчини. Так, порада по поводу цього мужчини. Зайнятися собою, любити себе, займатися собою, вкладатися в себе. І в основному зараз вам треба йти тройка пентаклі, робоча сфера, взаємодія з собою. А насчет нього, ну, от мені щось кажеться, що так як є, так і є. Вам треба в нове йти однозначно. Знаєте, як мені кажуть, що вийди з ілюзій, де ти собі налаштувалася і подумала, що це він, що він повинен бути твоєю сім'єю, або у вас мають бути якісь стосунки. Виходь із цих ілюзій. Якщо людина тобі по долі, вона залишиться і вона буде. Ну тут сімерка мечей, а вона нам завжди говорить про те, що є самообман і просто обман. Тому я не вважаю, що потрібно тут з ним щось. Ну, мені кажуть, що все ж таки, більш мені енергетично відчувається новий мужчина. Король Пентаклі, да, Three of Swords. Я все ж таки хочу сказати, що буде тут новий мужчина. От чому мені постійно цей король Пентаклі. А ну-ка, давайте я зараз дізнаюся. Це два різних мужчини по першій позиції. Два різних мужчини, зразу падає двоєчка пентаклей. Будете вибирати, я так розумію, це буде проявлятися. З розбитим серцем так погано туди-сюди, мечевой, да, холодноватий, закритий такий мужчинка. І тут пентаклівий мужчина з любов'ю. Тобто ви на порозі зустрічі з новою любов'ю, я вам так скажу. Ви працювали над собою. І тут вам нічого робити не треба, да? Вам треба розслаблятися, взаємодіяти з собою, енергетично наповнюватися. Да? От королева Пентаклів зустрічає свого короля Пентаклів. Слухайте, ну все, я тут поняла. Я тут поняла.
Встреча з двома мужчинами. І проявляйте більше любові до себе. Серйозно. У вас тут скоро буде скоро красота. Буде скоро красота. Так, такий у нас розклад вийшов для першої позиції. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви відчуваєте, як ви відчули цей розклад на собі, чи програється, чи ні. Мені цікаво, діліться, будь ласка. І ми продовжуємо і дивимося для другої позиції. Позиція номер 2. Привітики, дивимося. Чи думає загаданий вами мужчина про вас і що саме він тут думає? Чи скучає? Ой, чи скучає? І що в нього на почуття, да? Чувства? Що він тут відчуває до вас? Поїхали, давайте дивитися. Мені навіть дуже цікаво, що він тут думає про вас. Про те, що ви нічого не робите, ви закрилися десь, ви заховалися, про вас нічого не чути. Влюблений. А, зараз, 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 зараз. Дайте старший аркан, якщо я правильно розумію. Старший аркан. Він думає, що у вас хтось появився. Зараз у нього мислі про те, що у вас хтось появився. Від того ви не цікавитесь ним. Від того у вас ну, нема бажання з ним спілкуватися. І чомусь максимально зараз в нього до вас іде сексуальна енергія. Хоч ви його трошки так в сторону і така різка могли бути, да, уже там, чи сказали йому «пішов нахер», чи сказали йому, що вже я не приймаю більше таких наших стосунків. Тобто мені так більше не підходить бути з тобою, да, мені не подобається так, як ми з тобою спілкуємося, взаємодіємо. Десь ви різко були. Ну, він боїться, що у вас тут почалися нові стосунки. Від того ви вже більше ним не цікавитесь. Вот. От про що він зараз думає. Що тут він ще думає? Ну, те саме. Плюс, я знаю, знаєте, що ті самі карти, бачите. Плюс, знаєте, що А його безпокоїть той факт, що у вас може бути хтось другий. Боїться. Страшно. І це постійно, постійно крутиться в своїй голові, що у вас хтось інший, що вона мене не любила, вона, типу, таке, знаєте, мінімальне звинувачення навіть ваше, що ви тут можете бути щаслива без нього. І неважно, типу, як він там поступав, да? Неважно, що там у вас з ним було, а головне, що, не дай Бог, у вас хтось там появився або появиться. От якось так. Так, чи сумує він? Чи сумує він? Ну, в ньому, бачите, всередині, ну, звісно, да, є у нього тут, бачите, і емоції, і почуття, серце, звісно, сумує, бореться, бореться, по колу одна та сама ситуація, щось він не може розібратися. Важко йому з тим, що ви поміняли, типу, знаєте, як він бачив собі по одному, як має бути, і тут ви поміняли движення, двіжок цей. Вирішили перестати з ним говорити і трошечки відсторонитися, да? В сторону, все, помолчать. І чомусь в нього бореться оцей аспект, що як це так, должно бути отак і наповнювати мене, а тут вона взяла і все поміняла. Так, а що це должно тебе щось там наповнювати? Відьма. Ви зовсім різні, він каже, зовсім різні, але перший сексуальний аспект просто щось неймовірне. І чувствується родство душ. Я вам хочу сказати таке. Во всей вселенной такой, как вы, нет, <laughs> это точно. Ви для нього вся вселенная, тут реально. Вся вселенная. І ще хочу сказати, що він планує все ж таки зустріч з вами. Да, планує. От давайте так. 6-8 тижнів протягом цього періоду він планує з вами зустрітися. В когось навіть це можуть програтися дні. Вот так от. Скучає однозначно. Однозначно скучає. Так, що тепер можна сказати про його почуття до вас? Ой, да, в неї там до хрена мужчин, да, я не знаю, як мені себе вести, я не знаю, як проявлятися, але я самый лучший, вона должна вибрати мене. Ой, божечки.
Я не скажу, що тут любов. Нет. Тут похоть, я хочу її. Отут оцей момент, я хочу її. І в нього йде прив'язка, але прив'язка не по дьяволу, а по силі. А по силі це означає, що тут є почуття однозначно. Однозначно є почуття. Це не зав'язка на енергетичних оцих от деструктивах, ні. Він відчуває, що ви влюблений, все. Що я тут ще можу сказати? Двойка кубків нам говорить про те, що він закоханий. В нього є почуття до вас. Але знову ж таки, дивіться, є почуття, але він старається їх приховувати. І не дай Бог хтось буде, боже, як він нервується і нервничає від того факту, що хтось може бути ще біля вас. Уявіть собі. А він знає, що біля вас багато народу. Це йому взриває мозок. А йому хочеться, щоб ви були одна. Типа, вона должна належати тільки мені. Тоже кармічний мужчина. Да, вона должна належати тільки мені. Бог, от, богиня. Але це карма, да? Тобто, насправді любляча людина ніколи в житті не буде присваювати собі, ви ж не вещь якась, правда? Вот. Ну, поки що така ситуація. Тобто він тут збирається доказувати, що йому треба ваша любов. Давайте запитаємо. Давайте запитаємо, як вам себе з ним вести. Як вам себе з ним вести? Ну, дивіться, знову ж таки, акцент на собі. Ви інтуїтивно і так все знаєте. Тут емоціональні качелі. От поки мужчина не прийде, не запропонує щось стабільне і щось таке от серйозне, я би не брала би до уваги те, що він там каже. Вообще нет. Ну, буде, слухайте, він буде тут взаємодіяти, він буде тут ці моменти вирішувати з вами однозначно, але знову ж таки, що це означає, скажіть мені? Тройка кубків. Ну, ви не єдинственна. Ну, тут обман. Ви не єдина, в нього завжди є вибір. В нього завжди є ще хтось. Но така, як ви, такої, як ви, немає. Тоді зачем? Тоді зачем це все, покажи мені, зачем?
Для того, щоб він розочарував. Да, вам треба ізолюватися від нього. Вам треба від нього ізолюватися. І не боятися, не боятися йому сказати: "Фу, пішов нахер отсюда". В нього ще більше буде любов відкриватися, ще більше йому захочеться бути біля вас, реально, реально. Чим більше ви його будете отвергати, ну тільки красиво, не ужасно, так прямо ж казати, тим більше він буде добиватися вас. Ви для нього будете ще більшою цінністю. Да. А вам треба зайнятися собою зараз. От і все. Такі схожі чимось між собою дві позиції, насправді. Одні ті самі карти чомусь виходять. Ну, будуть тут дії з мужчин, від мужчини, але треба буде чуть-чуть почекати. Чуть-чуть почекати, хай він там доросте. Ну, от така якась у нас позиція вийшла цікава. Пишіть, що ви відчуваєте, як вам програвся цей розклад, чи дійсно про загаданого мужчину я зараз і про вашу ситуацію я відчула, чи ваш це розклад. Ну, а ми зустрінемося, думаю, завтра вже на нових розкладах. Все, всіх цілую. Па-па.